В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні я хочу розказати вам казочку відомої української поетеси Наталі Забіли. Мильна булька невеличка, соломинка й черевик йшли по лузі. Бачить річка, як добратись на той бік? Каже булька: черевичку, попливи по річці вплав і як човник через річку нас любенько переправ. Ні, не хочу. По воді я зовсім плавати не звик. Тут на тебе вся надія, промовляє черевик. Булька каже: я, признатись, вмію плавати сама, та щоб вас обох підняти, в мене силоньки нема. Соломиночко, сестричко, чи маленька ти на зріст, протягнись на той бік річки, ми й перейдем через міст. І охоче в ту ж хвилинку дуже довга та тонка протяглася соломинка аж до того бережка. Переходьте поодинці, черевичку, не барись. Він пішов по соломинці, а вона відразу трісь. Черевик шупов цю воду, навіть хвиля розійшлась. А уздрівши цю пригоду, булька реготом зайшлась. Реготала, реготала, поки й лопнула вона. І нікого не зосталось, тільки казочка сама. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Доброї ночі вам, малятка, тихої ночі.